It's where they cut their teeth. It's where they became the men they are today.
Incredibly cut.
Напередодні цього поєдинку історія була зосереджена навколо партнерів по команді, які були змушені розірвати один одного на шматки, щоб пройти далі. Сам бій тривав трохи більше десяти хвилин, причому переконливим аспектом було небажання Чампи натиснути на спусковий гачок, коли він обмірковував проведення свого фінішеру. Проте, врешті-решт, у нього стався момент співчуття, який коштував йому перемоги. Після цього Гаргано утримав Чампу і вийшов до другого раунду. Це був момент, який ТомАссо нав'язливо відтворював у своїй пам'яті, щоб ніколи більше не відступати. Далі дует продовжував працювати в команді, безуспішно кинув виклик Revival у боротьбі за титули командних чемпіонів та не зміг пройти далі у Dusty Rhodes Tag Team Classic проти авторів болі. Мабуть, один з найкращих командних матчів за участю цих двох пройшов на N X T TakeOver Toronto. Атмосфера була неймовірною. Revival перемогли в першому фолі після того, як вдарили Гаргано. Проте D I Y повернулися, щоб виграти другий, виконавши Meet Me in the Middle на Доусона. Третій фол Деш і Доусон програли. Таким чином, D I Y стали новими командними чемпіонами. Вони досягли вершини успіху, також як команда в категорії «Матч року». Вигравати титули, звісно, дуже важливо, але те, що іноді відбувається за лаштунками, може залишитися з тобою назавжди. Бачити таких людей, як Вільям Рігал та багато інших, які вірили в нас, довіряли нам і давали нам можливість і бачити, як вони пишалися нами. Навіть зараз це все одно, що змусити маму і тата пишатися тобою. Це була справжня перемога. Це була винагорода не лише за все, через що ми пройшли, але й за дванадцять років важкої праці. Ви завжди мрієте про свій момент. У Торонто D I Y мав свій момент. Це те, що ніколи не зникне. Після D I Y були змушені захищати свої чемпіонські титули проти домінуючих авторів болі, котрим вони, зрештою, програли їх. Це правління виявилось набагато коротшим, ніж передбачалося спочатку. Після невдалої спроби повернути собі командні чемпіонство N X T на тейковері в Орландо, D I Y нарешті заробили матч реванш проти авторів болі, щоб повернути собі чемпіонство на тейковері в Чикаго. Набагато спритніші D I Y, здавалось, мали перевагу, але, незважаючи на зусилля, їм не вдалося досягти успіху. Коли вони разом піднімалися на рампу після завершення шоу, здавалось, Чампа продовжував відтворювати в пам'яті той момент з Cruiserweight Classic. Ці поразки були з вини Джонні, і ТомАссо хотів повернути собі цей момент. Тоді Чампа схопив Гаргано за потилицю і сказав: «Це мій момент». Він кинув Джонні на табло і провів свої фірмові удари коліном. Той самий прийом, який він не зміг виконати під час того бою, здавалося, забезпечив йому перемогу.
Чампа сидів біля коментаторського столу, Гаргано намагався дотягнутися до нього, щоб запитати, чому. Тоді Томасо підняв Джонні і провів Air Raid через стіл. Після цього Чампа дивився вниз на свого колишнього друга, якому надавали допомогу судді та медичний персонал. Вбивця психопат повернувся, і це був дійсно його зоряний час. На жаль, момент Чампи був дуже коротким, тож глядачам довелося запаститися терпінням. Перед цим матчем P W Insider повідомляв, що Томасо зазнав розриву хрестоподібної зв'язки на прямому ефірі перед тейковером в Чикаго двадцятого травня. У випуску N X T від тридцять першого травня Чампа згадав про травму коліна, коли пояснював, чому повернувся спиною до Джонні. Пізніше стало відомо, що Томасо повернеться на ринг не раніше весни дві тисячі вісімнадцятого або, можливо, навіть пізніше. Тим часом Джонні Гаргано залишився сам на сам і був змушений роздумувати про примару зі свого минулого. Він також відчайдушно потребував заново відкрити для себе свою особистість, оскільки його затьмарювали сумніви і розгубленість. Зрада Томасо тяжіла над його свідомістю і вплинула на його поведінку. Джонні почав програвати неодноразово Андраде Алмасу. Найвизначніша з них сталася на тейковері в Брукліні, де Зеліна Вега кинула в Гаргано фірмову синю футболку D I Y. Цього відволікання вистачило мексиканцю, щоб здобути перемогу. Після цього Гаргано не зміг втекти від Чампи, хоча фізично не був там присутнім. Одним з позитивних моментів була фізична трансформація, завдяки якій він став стрункішим і набрав більше м'язів. Пізніше Джонні переміг Касіуса Оно, щоб взяти участь в чотирьохсторонньому поєдинку за право бути претендентом на матч за титул чемпіона N X T. В цьому матчі Гаргано скористався відволіканням Адама Коула на Алістері Блеку і заробив матч за титул чемпіона проти Алмаса на тейковері Філадельфії. На радість натовпу це було доволі несподівано. В самому ж матчі Джонні не переміг Алмаса. Під час нього навіть втрутилась дружина Гаргано Кендіс Лерей, щоб зрівняти шанси після втручання Зеліни Веги. Після поразки претендент піднявся на рампу з високо піднятою головою і дружиною поруч, а натовп скандував «Дякую, Джонні». Однак раптом нізвідки з'явився привид з минулого Джонні – Томасо Чампа. Він був фізично більш імпозантним і мав помітно довшу бороду. Було навіть видно, що його поглинуло зло. Чампа вдарив Джонні милицею на очах у Кендіс, чим завершив N X T TakeOver Філадельфія. Після цього матчу Гаргано провів матч реванш з Андраде. Умова полягала в тому, що якщо Джонні програє, він повинен добровільно покинути N X T назавжди. В кінці Чампа вийшов з залу та намагався завадити Джонні перемогти. В кінці кінців останній програв Алмасу вчетверте і був змушений покинути жовтий бренд.
Томасо пишався своїм досягненням, оскільки ймовірно припускав, що відхід Джонні назавжди призведе до несхитної спіралі страждань і відчаю в житті Гаргано. Але останній напав на Чампу в перформанс-центрі і став одержимим бажанням поквитатися з ним. Зрештою, Вільям Рігал надав Гаргано можливість провести несанкціонований бій проти Чампи на тейковері Новий Орлеан. Якщо Гаргано переможе, його повернуть в компанію. Це був матч, який готувався майже рік, і вийшов він вище всяких похвал. Фінальна частина все ще яскраво виділяється в жорстокому поєдинку, в якому обидва чоловіки розривали один одного і використовували всю доступну зброю біля рингу. Чампа зняв свій колінний бандаж, щоб оголити коліно. Коли він підбіг, щоб вдарити Гаргано, Джонні розтрощив оголене коліно Чампи скобою. Гаргано розламав милицю, але не наважився вдарити нею, благаючи прощення Чампу. Коли вони сіли, Томасо пішов на дешевий фокус, але Гаргано знав це і перевів удар Чампи в Гаргано Escape, обмотавши колінний бандаж навколо обличчя та рота Чампи. Чампа здався, а Бетмен щойно переміг Джокера. Почуття полегшення було дуже помітним на обличчі Джонні. Кендіс Лерей обійняла свого чоловіка, і шоу завершилось. Однак наша історія не закінчується. На епізоді ен екс ті від двадцять п'ятого квітня Чампа знову напав на Гаргано, коли той виходив на матч за титул чемпіона ен екс ті проти Алістера Блека. Цей напад означав, що їхня ворожнеча була доволі далеко від завершення. Напруга була на піку. Джонні боровся не лише заради помсти, але й заради своєї сім'ї. Як і очікувалось, обидва бійці добряче побили один одного, причому Джонні зрештою домінував в другій частині поєдинку на тейковері в Чикаго. У ньому також було кілька пам'ятних моментів, коли, наприклад, Томасо зірвав обручку Гаргано і плюнув на неї. Цей маленький момент повністю продемонстрував, наскільки особистою стала ворожнеча. Можливо, найбільш значуща репліка матчу заклала фундамент на довгі місяці вперед, завдяки Найджелу МакГіннесу, який вголос запитав, чи Гаргано став тим, кого він зневажав. Ближче до кінця матчу Джонні змусив Чампу здатися, але жоден рефері не зміг зафіксувати це. Зрештою, Гаргано закував Томасо в наручники і продовжував наносити суперкік за суперкіком. Коли офіційні особи відтягнули Джонні, Чампа зібрався з силами, щоб прибити Гаргано ді ді ті до дерев'яних дощок рингу. Протягом літа дві тисячі вісімнадцятого року ми стали свідками набагато агресивнішої сторони Джонні Гаргано, але його одержимість помститися Томасо обернулася проти нього. Гаргано втрутився в матч Томасо Чампи і Алістера Блека, випадково вдаривши Блека чемпіонським титулом ен екс ті, в результаті чого Чампа скористався перевагою і став новим чемпіоном ен екс ті. Тепер він правив королівством жовтого бренду.
Потім був запланований матч потрійної загрози для всіх трьох чоловіків на тейковері в Брукліні. Але після нападу на парковці, який залишив Блека без свідомості, той був визнаним нездатним змагатися. Нападника так і не було ідентифіковано, що призвело до спекуляцій. Тим не менш, Джонні Гаргано зустрівся з ТомАссо Чампою в матчі Last Man Standing на тейковері в Брукліні. Двоє билися по всій арені, поки врешті-решт не вийшла на рампу, де Гаргано, здавалось, контролював ситуацію, аж поки не припустився однієї фатальної помилки. Джонні надягнув наручники на Чампу, але, виконуючи удар коліном, Джонні впав і приземлився на обладнання. Коли рефері дорахував до дев'яти, ТомАссо встиг скотитися, поки наручники тримали його на ногах. Хитрий Чампа переміг і залишився чемпіоном ен екс ті. Минуло кілька місяців, і під час епізоду ен екс ті від двадцять четвертого жовтня Джонні Гаргано напав на Алістера Блека. Офіційно стало відомо, що саме Джонні Реслінг побив Блека за кілька місяців до цього на парковці. Чому? Джонні перейшов на темну сторону, щоб отримати шанс проти Чампи. Його одержимість ТомАссо зруйнувала його мораль та етику. Дивлячись на це, фанати були цілком приголомшлені і відчували огиду до Джонні. На ен екс ті War Games сімнадцятого листопада Блек відпустив Гаргано його гріхи двома чорними месами, а Чампа зберіг своє чемпіонство в поєдинку з Вельветін Дрімом. Протягом грудня Чампа був закоханий у темну сторону Джонні і хотів викрити її ще більше. Можливо, він вважав, що нарешті зламав Джонні Реслінга раз і назавжди, хоча завжди публічно говорив, що тепер Джонні нарешті прийшов до тями. Врешті-решт ТомАссо втрутився в матч між Блеком та Джонні Гаргано у сталевій клітці. Це продемонструвало справжню єдність вперше з часів їхнього перебування в ді ай вай. На тейковері в Феніксі двадцять шостого січня дев'ятнадцятого року Джонні Гаргано переміг Рікошета і став новим північноамериканським чемпіоном ен екс ті, в той час як ТомАссо Чампа зберіг свій титул, перемігши Алістера Блека. Коли шоу завершилось, новий чемпіон з'явився на рампі поруч з Чампою. Вони підняли своє чемпіонське золото в повітря, коли шоу вийшло з ефіру. І на цьому етапі залишаються два питання. Чи був Джонні повністю занурений в темряву? Чи він тримає свого смертельного ворога ближче, ніж будь-коли? Чи вірить Чампа в все це? Адже він ніколи б нікого не впустив до себе. Далі під час випуску ен екс ті від двадцятого лютого Джонні програє свій північноамериканський титул все тому ж Velveteen Dream. Щоб уникнути спойлерів, ен екс ті записав дві альтернативні кінцівки, щоб фанати не могли здогадатися, поки епізод не вийшов в ефір. Дивно, але Чампа майже проявив жалість під час поразки Джонні. Це було надзвичайно нехарактерно для чорного серця.
Після цього вони дебютували в основному ростері W W E, змагаючись у командних матчах проти Revival та Бару та залишаючись непереможними на Raw та SmackDown. Потім вони об'єднали свої зусилля, щоб взяти участь в турнірі Дасті Роудса. Зрозуміло, що Кендіс поставила під сумнів логіку Джонні. У першому раунді нещодавно реформовані D I Y зустрілися з Undisputed Era і врешті-решт вийшли на ринг під їхню тему, відому ще з шістнадцятого року. Вони прийшли до другого раунду і зустрілися з Алістером Блеком та Рікошетом з вже знаменитими синіми футболками. Однак вони програли в матчі після одного влучного Black Mass, з яким послідував сплеш на шістсот тридцять градусів. Кендіс побігла провідати чоловіка, а ТомАссо Чампа нехарактерно залишив Голді, щоб перевірити, як там Джонні. Ця незрозуміла симпатія не була схожа ні на що, що ми бачили від Чампи за останні місяці, якщо не роки. Коли вони разом піднімалися на рампу, Чампа недовго задивився на трофей Дасті Роудса і спробував закинути Джонні на світодіодну рампу. Джонні зрозумів, як розвиватиметься цей сценарій, тому він прикинувся пораненим, а потім зробив все навпаки, кинувши Чампу туди. Після цього він завдав суперкіку, а Кендіс схвально вигукнула. Місяцями Джонні Гаргано розробляв план, як зблизитись з ТомАссо Чампою, але побачив, що чемпіон втрачає пильність і стає більш довірливим. З'ясувалося, що Томасо отримав травму шиї і потребував негайної операції, в результаті чого був позбавлений титул чемпіона ен екс ті. Джонні Гаргано тепер змагався за цей титул на тейковері в Нью-Йорк. Хоча це знову був прикрий збіг обставин, Чампа і Гаргано пропустили ще один великий матч. До речі, в цьому поєдинку Джонні переміг Адама Коула в матчі двох з трьох утримань і здобув вакантний титул чемпіона ен екс ті. Пророцтво справдилось, і Джонні нарешті отримав свій момент. Після завершення матчу Гаргано святкував його з дружиною Кендіс. Коли вони піднімалися по рампі, щоб завершити шоу, за лаштунків з'явилось знайоме обличчя ТомАссо Чампа. Замість того, щоб напасти на Джонні, вони обнялися, створивши один з найемоційніших моментів недавньої пам'яті. Фанати побачили, як справжній Чампа святкував зі своїм найкращим другом на якусь долю секунди. Хоча ворожнеча між цими двома продовжувалась, треба зупинитися на цьому, оскільки це був фінал, який ми найбільше запам'ятали і на який заслуговували. Так, можливо, ця ворожнеча ніколи не досягала висот Остіна проти Макмена чи Остіна проти Скелі, однак вона все одно повинна бути претендентом на звання найкращої в останньому десятилітті, поряд з Джеріко проти Майклза. Враховуючи рівень непідробні емоції, безперервність та якість матчів, з часом її все більше будуть шанувати і вивчати як одне з найкращих протистоянь сучасної епохи.